Так, шановні депутати, шановні присутні, шановні запрошені. Перед початком засідання сорок шостої позачергової сесії прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, на сорок шосту позачергову сесію восьмого скликання Городоцької сільської ради із двадцяти одного депутата прибуло, прибуло тринадцять. З поважних причин відсутні восьмеро депутатів. Відповідно до пункту одинадцятого статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, наша сесія є правомочною, та як в ній бере участь більше половини депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. сорок шоста позачергова сесія восьмого скликання Городоцької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пономарьов не співав, чи ми не заганяли. Що ми заганяли, то Пономарьов не співав.
Так, лічильну комісію прошу зайняти робочі місця. У нас в лічильній комісії відсутніх два сьогодні члени. У нас є пропозиція до лічильної комісії включити Ольгу Якимчук. І хто ще бажає, Андрій?
Та двох хватило, одне питання.
Ні, ні, трьох.
Ну, треба.
Регламент.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати, щоб до складу лічильної комісії включити Ольгу Василівну і Андрія Юрійовича. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Тоді продовжуємо нашу роботу. Вам на руки роздані пропозиції щодо порядку денного роботи сесії. Є пропозиція порядок денний прийняти за основу. Які будуть пропозиції? Прийнято. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Прийняти за основу.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні депутати, є пропозиція прийняти порядок денний в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні депутати, на засіданні комісії було розглянуто і заслухано звернення депутатів Городоцької сільської ради до Верховної Ради України, до Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Рівненської обласної державної адміністрації, Рівненської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Зачитуємо текст звернення. Україна стала символом боротьби за свободу у світі. Наш народ відчайдушно протистоїть військовій агресії, інформаційним війнам і економічному тиску Росії. Ворог прагне нас залякати, розколоти, змусити втратити віру в перемогу. Але українці знають, наша сила у згуртованості, підтримці та у вірі в нашу державу. Ми обрали свій шлях – це шлях незалежності, демократії та свободи. Жоден ворог не зможе диктувати нам умови або вирішувати за нас наше майбутнє. Український народ уже довів всьому світові, що його дух не зламати. Українці не здадуться та не підуть на жодні поступки ворогу. Ми знаємо, що справедливість на нашому боці, і щодня доводимо це своєю боротьбою. Ворог не зможе змусити нас поступитися або прийняти чужі умови. Доля України вирішується виключно українцями. Кожен українець робить внесок у перемогу на фронті, в тилу, на міжнародній арені.
Збройні сили України щодня борються за наше майбутнє, а громадяни підтримують армію, волонтерять, працюють і продовжують рухати країну вперед. Разом ми непереможні, ми сильні тільки разом. Президент Володимир Зеленський веде країну вперед, об'єднує народ та зміцнює міжнародну підтримку України. Його боротьба є прикладом для всіх громадян. У цей вирішальний час ми стоїмо поруч з нашим лідером, підтримуємо його та продовжуємо боротьбу за свободу України. Єднаємося, бо тільки разом ми переможемо. Тільки в єдності наша сила, тільки разом ми зможемо здолати ворога. Пам'ятаємо, лише українці мають право давати оцінку діям своєї влади та свого президента. Лише українці мають право вирішувати, коли змінювати свою владу. Сьогодні конституційних умов для проведення виборів немає. Вибори і повномасштабна війна несумісні, тому не піддержуємо ідею проведення виборів під час війни. Ми підтримуємо президента України та наголошуємо, жодне рішення про нашу країну не може ухвалюватися без нашої участі. Та заявляємо, нічого про Україну без України. Майбутнє нашої країни – це справа самих українців. Слава Україні!
Героям слава!
Будуть пропозиції щодо змін в текст чи що немає?
Немає пропозицій.
Тоді є пропозиція підтримати звернення до всіх перерахованих інстанцій. Від, від, проект рішення прийняти за основу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Є пропозиція також проект даного рішення з даним текстом прийняти в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Одноголосно. Дякую вам за оперативну роботу в час. сорок шоста позачергова сесія Городоцької сільської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за оперативну роботу.